Ой, нарешті. Привіт, малята. Як справи? Колядувати ходили? А я ходив і знаю багато колядок. Колядки бувають церковні і колядки бувають народні. У церковних колядках співається про Ісуса Христа, про Діву Марію, про янголів. Їх не обов'язково співають у церкві, можуть їх співати і ходячи від хати до хати, вітаючи сусідів. А є колядки народні. А ось в народних колядках жодного слова про Ісуса Христа або Діву Марію, ну тобто про всіх персонажів, які були при народженні Ісуса Христа. Там текст жартівливий.